Чаклуни, гадателі на картах відразу собі підписують вирок, з'єднуючись з дияволом, вони просто погибають духовно і потраплять в пекло, якщо не зміняться. Люди, які йдуть за Словом Божим, вони підписують контракт з ким? З Богом, зі Спасителем, який їх врятує. Коли ми бачимо в інтернеті там чаклунів, які гадають на картах, говорять, що мені Бог сказав, що війна закінчиться, ні. Йому сказав диявол, що війна закінчиться, щоб ми жили в ілюзії. Коли ми з'єднуємося також з такими людьми, ми теж помираємо духовно. Щоб врятуватися, що потрібно в житті? Не слухати чаклунів, слухати тільки людей Божих, це пастирів, читати Біблію і бути в церкві, тому що чаклунство – це є гріх, бо чаклуни, всі там злословники, відьми будуть що судимі на суді, а вірні учні і діти Божі вони врятуються, тому треба дійсно йти за правильною інформацією, а не на поводку диявола. Амінь.